Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Ой, вісімка кубків. На дні колоди двійка мечів. Вісімка кубків – це дорога. Від чогось до чогось. Дорога, яка приносить нам, яка, ну, для нас емоційна. Важко щось залишати. Людина йде з опущеною головою, одяг червоний, тобто емоційно важко, болить серце, болить душа, але те, куди ми йдемо, тут, туди, куди ми йдемо, воно на краще, воно для розвитку. Можливо, з'їжджаєте від батьків. Важко, так, розумієте, що потрібно бути самостійним, але це є розвиток. Міняєте роботу. Також важко залишати колектив, тому що вже спрацювались, тому що є друзі, але вам запропонували вищу зарплатню. Ну, там вас будуть більше цінувати, як фахівця. Ну, тобто, розумієте, йти неприємно, йти, тому що не знаємо, що нас там очікує, але завжди там є перспектива, там є ріст. Або ж, ну, те не, не має значення, куди ви йдете. Це може стосуватися будь-якої сфери. Йдете з стосунків, наприклад, тому що все, вичерпали себе стосунки, деструктивні стосунки, вас вони пригнічують, ну, в кожного своя ситуація. І вам також важко залишати їх, розривати ці стосунки, але ви розумієте, що в перспективі вам буде спокійно, вас не буде вже пригнічувати нічого. В перспективі ви маєте можливість нового знайомства, нових стосунків. Ну, можливо, йдете до лікаря. Знову ж таки, переживаю, тому що не знаю, що мене очікує, бо мене щось турбує, я боюсь, собі придумала, вже поставила купу діагнозів. Розумієте хід, так? Емоційно важко. Самі себе лякаємо, тому що попереду невідомо.
На дні колоди двійка мечів. Це, от, власне, якраз інформація, ми її, ми маємо цю інформацію, ми розуміємо, чому ми йдемо, куди ми йдемо, але ми не розуміємо, що нас там очікує. І тому ось так, такий закритість, такий закритий стан. Боюсь, не знаю, не впевнений, так, такий, невпевнена хода така. Але подивіться, у вас є посох тут. В, ну, ви опираєтесь на щось, у вас є ґрунт, у вас є інформація, тут, бо тут вже мечі є. Ну, можливо, думки заважають, думки отак рояться, і ми варимо, травимо, і розумі, самі себе лякаємо. І такий стан тому. Бо, тому що, дивіться, тут людина, і не, вона йде фоном, та карта, тому що лякає страшенно. Не хочеться туди йти, тому що не знаю, що мене там очікує. Закрит, закриті очі, не хочу туди йти. Тут одяг білий. А, ви, а тут я боюсь, думки мене лякають мої, інформація мене лякає, а тут одяг вже червоний. Боюсь, але йду. І правильно робите, що йдете, тому що це вирішить те, чого ви боїтесь. Це вирішить ваші, ваші проблеми. Це, можливо, поміняє ваш емоційний стан. Можливо, ця дорога вирішить ваші фінансові проблеми. В кожного своя ситуація, підставляйте під свою ситуацію. Важко, так, але йти потрібно. Ноги несуть самі. Що нам буде допомагати сьогодні? Четвірка мечів. Знову ж таки, інформація. Думки наші. Ну, карта зупинки. Карта, коли ми лежимо, відпочиваємо, нічого не робимо. Можливо, ну, в залежності від чого ви йдете, тобто, якщо це стосунки, якщо ви щось виясняли, тому що емоції, кубки, то допоможе, що ви не будете, скажімо, от, виясняти, сваритися, ви <coughs> <coughs> Перепрошую. Ви приймаєте ту ситуацію і, не поспішаючи, ідете. Тут немає. Ви просто маєте інформацію і все. Тут немає вияснення відносин. Тут є розуміння тільки, тому що меч, він надає ясності мисленню, він надає ясності ситуації. Тобто ви для себе щось зрозуміли, в залежності, яка у вас ситуація, і все. Ви не виясняєте. Тут нема вогонь, це от сварка, крики, претензії, пристрасть, коли бурлить все, кипить. Кубки можуть бути, ну, емоції і сльози, також от така істерика. А мечі – це просто інформація. Все. Логіка, коли ми мислимо, плануємо спокійно, врівноважено, холодний розсуд. Все. У нас є інформація, ми прийняли рішення і робимо те, що ми, те, що ми е, запланували собі. Спокійно, з холодним розсудом, холодним розумом, розуміючи, від чого ми йдемо і куди ми йдемо. Карта спокою. Навіть такої пустоти. Можливо, так ви настільки вас вже емоційно ви вичерпалися, там, звідки ви йдете, виснажилися, спустошились, що все, немає емоцій. От такий стан, коли вигорів, перегорів, вже емоції всі вилились і отак просто от вже байдуже. Бачите, допоможе якийсь спокій. Все, приймаю ситуацію і, і просто роблю те, що маю зробити. Те, що мені говорить мій розум, мої думки, спокійно. Можливо, як ви прийдете туди вже, ви ляжете і відпочинете, тому що ви з'їхали від, від батьків чи від половинки своєї, де, де було багато людей, де щось виясняли, де постійно щось треба було робити, втілювати. А тут все, ви, ви сам чи сама, ніхто вас не рухає, ніхто не смикає, і можна лягти і відпочинути. От допоможе спокій такий, коли все, все на місці, все в голові вже складеться, ви заспокоїлись.
Релакс, відпочинок для когось, медитація. Можливо, вам бракувало давно от такого усамітнення, коли можна спокійно полежати, подумати, ніхто тобі не говорить, чого ти лежиш, і ти роби щось, шукають вам роботу. Що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? О, так, бачите, вогонь. Коли ми поспішаємо, біжимо, втілювати. Одиничка – це початок новий. Ну так, в нас тут і є новий початок, але саме енергетика вогню. Ви йдете, ну, ви ще не починаєте, ви тільки йдете туди. І коли ви прийдете, вам потрібно відпочити, все зібрати докупи, заспокоїтися, помедитувати, ну, те, що ви потребуєте, поспати. Але не пірнати головою з роботу, не пірнати в, в фізичне таке навантаження, навантажувати себе фізично, починати активно щось робити. Заважати буде вогонь, коли вже, вже потрібно щось робити, вже потрібно щось починати. От така швидкість, жага, пристрасть і вогонь буде заважати. А спокій, де подивіться, наскільки тут різна енергетика, яка тут, тут аж <clears throat> тут посох весь червоний, від нього аж промені йдуть, горить і палає все. А тут спокій, дайте собі можливість відпочити стільки, скільки ви цього потребуєте, щоб з новими силами взятися за нову роботу, розпочати нове життя, якісь нові проекти, втілення якісь, навіть щоб бажання, щоб загорілася та іскринка, потрібно відпочити. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Я бажаю вам емоцій, які, які, яких ви потребуєте, які принесуть вам спокій, рівновагу. Я бажаю вам віднайти себе, Зробити те, що принесе вам спокій і рівновагу. Втілити те, що принесе вам спокій і задоволення. Проживіть сьогоднішній людей, день з любов'ю, з любов'ю хоча б до себе. Тому що отут потрібно себе любити, слухати свої, йти за своїм покликом, за своїми бажаннями, втілювати своє, свої мрії. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю, з вдячністю, мої любі. Я вдячна, що ви в мене є. Я вдячна вам за зворотній зв'язок. Неймовірно люблю всіх, всіх вас. Чекаю ваші коментарі і повідомлення. Пишіть, будь ласка. Ви, ви мій настрій на цілий день. Ви моя сила. Ставте, будь ласка, вподобайки і почуємося, мої любі.